Доброго часу доби. Давайте сьогодні створимо простеньку іграшку, стрілялку у Scratch. Зараз я покажу результат, власне, тобто подивимося, як власне вона працює, і створимо потім з нуля також. Так, ну ось програмний код. Так, і давайте запустимо. Так, дивіться, ми можемо тут мишкою переміщувати, да, кубик, тобто це у нас буде як космічний корабель, наприклад, да, або, наприклад, це стрілок. І також натискаємо мишкою. Дивіться, коли ми мишку натискаємо, у нас, власне, відбувається ось таким чином. Вистрілюють у нас кульки ось такі, да? Тобто, дивіться, у нас тут є також декілька костюмчиків. Ось так, дивіться, у нас тут є, да, ми намалювали, тобто, дивіться, ми стріляємо кульками. Зараз подивимося, дивіться, спочатку, як це можна зробити. Так, створюємо новий проєкт. Так, видаляємо нашого кота, він нам не потрібен. Давайте поставимо тло якесь цікаве більш. Так, якийсь фон давайте поставимо. Так, у нас ось такий, да, нехай буде ось такий фон. Так, давайте створимо спрайтик. Так, створюємо спрайтик, створюємо, власне, квадратик. Так, давайте його створимо. Так, затискаємо Shift, щоб у нас дійсно квадрат вийшов, а, наприклад, не прямокутник. Затискаємо Shift, щоб у нас все чітко вийшло. Да? Так, і ставимо, дивіться, точно по центру ставимо, щоб у нас не було там ніяких перекосів, щоб все працювало добре. Да? Ставимо, дивіться, точно по центру. У нас є тут, власне, так, зараз я видалю. У нас є, власне, тут приціл, да? Тобто ми на приціл цей точно ставимо, щоб воно у нас нікуди не з'їхало, нічого. Ну, дивіться, можете колір поставити, який там захочете, заповнення я залишу так, як є, в принципі, тут не принципіально. Давайте залишимо, нехай буде у нас, наприклад, 50% вистачить, да? Нехай буде ось таким чином. Так, і ставлю, наприклад, його сюди. Ось таким чином. Так, ставимо сюди. І давайте також дістанемо ще, кульки також, да? Так, ну давайте намалюємо спрайтик, також ще один. Так, нехай це у нас буде, наприклад, стрілок назвемо, да? Нехай буде у нас, наприклад, стрілок. Стрілок. Так, і нехай буде у нас також куля, да? Назвемо також спрайт куля. Так, ми будемо стріляти кулями. Так, ось таким чином. Так, тепер дивіться, давайте створимо коло. Так, у нас ми будемо стріляти колами. Ви можете намалювати, в принципі, що завгодно, власне. Тобто, ну, я намалюю коло. Давайте також подивимося, зальємо якимось його кольором цікавим. Ну, нехай буде жовтий, наприклад, ось такий. Так, ну і малюємо коло. Дивіться, щоб у нас було правильне коло, треба затискати також клавішу Shift. Так, ну і також дивіться, щоб у нас було все це по центру. Ось так. Так, ось таке у нас коло. Так, межу давайте, в принципі, вона не потрібна. Нехай буде без межі. Так, і давайте намалюємо другий костюмчик. Це у нас перший образ, так, і другий образ. Так, також давайте намалюємо костюм. Так, тут ми зараз малюємо, нехай буде у нас, наприклад, коли він буде торкатися, власне, <clears throat> меж нашого Поля ігрового, нехай він буде у нас зриватися, наприклад, да, і буде у нас вибухати, наприклад, да, якось і покажемо цей ефект, наприклад, ось такий. Так, давайте намалюємо. У нас тут пензель. Так, і у нас є, наприклад, нехай буде, наприклад, ну, нехай буде ось такий червоний, і малюємо просто, давайте тут якийсь ефект такий. Ну, я не дуже добре малюю, тому вибачайте, ви можете, власне, тут намалювати, як вам більше там сподобається. Так, ось таким чином. Так, і давайте намалюємо ще, нехай буде червоний. Також, нехай буде, наприклад, і червоний, щоб у нас також тут вибух, да, тобто, що у нас дійсно, ми побачили, що дійсно там у нас щось вибухає, да, то також ось така ось анімація, да, тобто, коли він торкається у нас границі, да, щоб у нас дійсно щось вибухало, наприклад, да? Ну, нехай так буде. Так, і дивіться, тепер ставимо образ за замовчуванням, ставимо, наприклад, його, нехай буде 40%, щоб у нас, звісно, було, <clears throat> скажімо так, кулька менша, ніж стрілок, тобто, ну, за логікою, да, ми назвали стрілок, куля. Тепер давайте вже програмувати. Так, програмуємо спочатку нашого стрілка. Дивіться, він у нас буде переміщуватися, тобто мишкою ми будемо, власне, туди-сюди водити, він буде переміщуватися, тобто по X, да, по Y ми його, власне, помістимо жорстко, тобто він не буде у нас по Y, він буде тільки по горизонталі переміщуватися. Давайте спробуємо це зробити. Дивіться, переходимо в події, коли натиснув там у нас прапорець. Давайте трошки, власне, це все збільшимо. Так, повертаємо, дивіться, давайте повернемо в напрямку, щоб він у нас стріляв вверх. Давайте повернемо в напрямку 0 градусів, напишемо. Тобто можна, звісно, там трошки буде потім експериментувати. Ну, давайте спочатку так. Так, тепер дивіться, у нас буде тут блочок завжди. Так, і переходимо, дивіться, перейти до вказівника. Так, беремо перейти до вказівника. Так, тепер задати нам потрібно задати Y. Так, Y у нас 28, нехай так і буде. Ми тут його поставили, тобто у нас все тут добре, нехай так він і стоїть. Да? Тобто ми задали тут Y, у нас буде, власне, 28. Да? Нехай так у нас і стоїть. Так, а це у нас, так, дивіться, це ми пишемо в кулі, да? Давайте все ж таки перекинемо. Давайте трошки так, ось так можна перекидувати. Ми трошки тут помилилися, да? Так, з кулі я зайве видаляю ось таким чином. Так, і ставимо також стрілка. Дивіться, у нас в стрілку буде так, знаходитися тут у нас мінус 128, да? І ставимо також по Y. Дивіться, ми, власне, кубик наш поставили в мінус 128. Давайте тоді також тут поставимо мінус 128. Так, ось таким чином. Так, і тепер нам буде потрібно ще дістати розгалуження.
Так, у нас буде, наприклад, неповне розгалуження. Давайте його дістанемо. Тобто, якщо то. Так, і якщо у нас мишку натиснуто, да, то ми будемо також, наприклад, створювати, потім стріляти будемо. Да? Давайте подивимося. Так, ну ми тут поки дістанемо, поки мишку натиснуто. Да? Давайте дістанемо ось таким чином. Так, якщо мишку натиснуто, далі ми будемо, власне, створювати клон нашої кульки. Ну, давайте, власне, також її створимо. Да? У нас тут є події, так, є керування, є також тут створити клон. Так, і ми створимо клон з кульки, да? Тобто буде у нас створюватися клон із нашої кульки. Да? Давайте це зробимо. Так, ну і тут у нас, так, все у нас перевіримо. Так, все у нас тут добре. Давайте запустимо, подивимось. Так, дивіться, все у нас переміщується, наш стрілок, тобто наш кубик переміщується. Добре, ви можете там, власне, задати якогось свого героя, намалювати, звісно, тобто, щоб було красивіше виглядало, да, ефективніше. Так, ну і давайте клікнемо також. Так, ну клікаємо, бачите, поки нічого у нас тут не з'являється, тобто ми створюємо просто клони, да, і вони будуть у нас створюватися, бачите, просто тут, скажімо так, де у нас кулька зараз поміщена, да, де у нас лежить, просто створилися клони, але вони поки нікуди не переміщуються, і треба реалізувати також логіку, щоб вони переміщувалися так, як нам треба, власне. Да? Давайте це зробимо. Так, ось таким чином. Тепер переходимо, власне, в кульку, тобто код стрілка ми, власне, вже зробили, да? Ось таким чином буде виглядати. Так, і давайте тепер також, тобто дивіться, що у нас тут. Тобто, якщо мишку натиснуто, да? Тобто, якщо ми, власне, мишку не натискаємо, просто вводимо, да? Переходимо до вказівника. І, власне, можемо так туди-сюди рухати. Да? Дивіться, можемо рухати туди-сюди, власне, да? Тобто не натискаючи мишу. Да? Якщо ми мишу натиснули, то у нас будуть множитися наші кульки. Да? Тобто, дивіться, ось вони тут множаться ось таким чином. Так, давайте тепер зробимо так, щоб він у нас вистрілював. Да? Давайте це зробимо. Так, давайте, власне, перейдемо в кулю, да? Будемо писати тут, власне, код. Так, давайте спочатку ми, власне, коли натиснуто, візьмемо також прапорець. І давайте також сховаємо цю основну кульку, щоб вона нам не заважала, щоб вона, власне, тобто у нас будуть, по суті, клони працювати. Да? Давайте основну нашу кульку просто сховаємо. Так, у нас тут є, власне, сховати. Да? Давайте натиснемо ось сюди. Так, у нас є сховати, поставимо ось так. Давайте трошки це зменшимо. Так, і тут у нас є також подія, коли я починаю як клон. Дивіться, оце керування. Коли я починаю як клон, беремо ось таку, власне, команду, да, коли я починаю як клон, це подія. Так, і тепер нам потрібно що? Тобто нам потрібно перейти, звісно, до стрілка, да, щоб наша куля перейшла до стрілка. Дивіться, тут вибираємо перейти до Так, і тут у нас не випадкова позиція, обираємо стрілок. Да, у нас є спрайт стрілок, тобто у нас буде ось такий кубик. Да? Так, і дивіться, ще нам треба повернути в напрямку також стрілка. Да? Тобто, як у нас стрілок в напрямку, він буде в напрямку у нас 0 градусів, і ми повинні також повернути, наприклад, за нашу кулю, щоб вона вистрілювала вверх, да, за стрілком. Давайте також зробимо, у нас тут є в датчиках, є також у нас тут, так, є у нас тут ось така команда. Так, дивіться, ось дістаємо, бачите, є тло, сцена, ось дістаємо таку команду. І тут нам треба трошки власне, підкоригувати. Да? Тут пишемо стрілок. Так, тут обираємо, власне, обираємо стрілок і тут обираємо напрям. Да? Ось таким чином, дивіться, повертаємо в напряму, дивіться, щоб у нас кулька поверталася і в напряму, як і стрілок. Да? Так, і я потім трошки пізніше покажу, тобто для чого це важливо. Да? У нас обертатися стрілок не буде, він просто буде, ну, можна його тут, звісно, жорстко просто задати, ці координати обертання. Ну, поки ми це робити не будемо, дивіться, тут є у нас також показати. Так, є показати. Так, показуємо також наші клони всі, да? Тобто ми спочатку сховали, тепер будемо показувати. І також змінюємо образ, дивіться, образ у нас спочатку буде куля у нас ціла, да, потім вона буде у нас вибухати, да, коли вона буде торкатися нашого меж нашого ігрового поля, вона буде у нас вибухати, ця кулька. Так, тепер дивіться, ми обираємо, у нас є керування, обираємо повторити до. Так, обираємо ось таким чином такий блочок. Так, і тепер нам треба, власне, в датчиках знайти, у нас є торкається вказівника, тільки тут нам треба торкається, власне, межі. Да? Тобто ми будемо повторювати, дивіться, поки не торкнеться межі. Да? Поки межі не торкається, ми повторюємо. Тільки межі торкається, тобто він буде, кулька ця вибухати і буде потім зникати. Ну, дивіться, що нам тут потрібно. Все дуже просто. Потрібно просто переміщувати, наскільки хочете кроків, можна на 10, можна дати там 5, наприклад, да, буде повільніше переміщуватися. Да? Тобто тут тільки як, скажімо так, вам більше захочеться, так можете і робити. Так, і тепер дивіться, давайте спробуємо, власне, зробити, так, змінюємо образ на другий, да, кулька у нас буде лопатися, да? Змінимо образ на 2. Так, і давайте також тут зробимо так, почекаємо, давайте, нехай тут буде, поставимо 0,1 секунда, да, щоб можна було побачити вибух цієї кульки, да, щоб можна було анімацію цю побачити, да, коли вона у нас торкається межі. І також, дивіться, вилучаємо клон, да, тобто він більше не потрібен, тобто він у нас вибухнула кулька, да, і вона повинна зникнути, власне, да, за логікою. Ну і давайте це зробимо. Вилучимо клон. Так, ось такий у нас є код. Ну, давайте запускаємо, давайте тестити, дивитися, що у нас вийшло. Так, запускаємо прапорець. Так, і тепер дивіться, так, все у нас добре, кульки не видно. Так, і тепер стріляємо, дивіться, просто вистрілюємо.
Бачите, у нас ось такий ось ефект цікавий вийшов, да? Тобто можна стріляти. Тобто ось таким чином я можу, коли натискаю клавішу миші, да, кнопку миші, тобто я можу вистрілювати, бачите, тобто у нас зі стрілка летить, власне, кульки. Да? Так, дивіться, ще тут я хотів показати, тобто також звернути увагу, бачите, повернути в напрямку. Тобто тут ми не побачили, да, <clears throat> особливість. А тут, дивіться, в стрілку я можу зараз код трошки змінити. Наприклад, я змінюю на 90 градусів. Да? Так, зараз ви побачите ефект. Бачите, я можу стріляти, наприклад, ось сюди. Да? Стріляю, наприклад, по горизонталі, да? Тобто не по вертикалі, а по горизонталі, наприклад, ось так. Да? Тобто, якщо у вас буде там якісь. Далі можна також створювати ворогів. Тобто, дивіться, в цьому, власне, в цій частині ми просто розглянемо, як стріляти, да? Тобто, як реалізувати такий ось алгоритм. Дивіться, можна також зробити, наприклад, на 45 градусів. Тобто, дивіться, зараз я запускаю. Бачите, він буде стріляти також під кутом 45 градусів. Да? Тобто, дивіться, як вам потрібно, тобто можете також стріляти. Ну, в даному випадку я просто не робив, <clears throat> для простоти я не робив, також можна зробити логіку, щоб він ще повертався. Да? Ну, тут, дивіться, у нас кубик, да? Тобто не дуже цікаво, можна, власне, якогось персонажа поставити, да, сюди, і буде цікавіше, да? Або, наприклад, намалювати там людину, да? Наприклад, там з якимсь там пістолетом, да, або якоюсь там іграшкою, тобто можна таким чином зробити. Да? Так, дивіться, тут також у нас є, так, куля у нас є. Давайте тут поставимо його в 0, да? Тобто вернемо, щоб він у нас вверх стріляв. Так, повертаємо. І давайте, власне, ось таким чином, бачите, у нас все працює. Тобто, бачите, кульки дійсно вибухають, коли вони торкаються межі, да, тобто все вибухає, да, у нас є такий ось ефект цікавий, да, все класно працює. Можна додати ще також звук за необхідністю, да, якийсь, наприклад, звук. Тут у нас є звук поп, наприклад, да, можна задати ось такий звук, наприклад. Да. Давайте ще додамо ось такий ось звук. Так, і давайте його запустимо, да? Так, давайте тепер. Так, ну, бачите, тепер цікавіше, да, можна свій звук задати, да. Тобто, бачите, у нас тут тепер досить цікавіше все відбувається, да, ось така у нас іграшка вийшла. Тобто, ну, ворогів поки у нас тут немає, да, поки ми стріляємо просто, да, а ворогів поки немає. Можна також їх трошки пізніше зробимо ворогів. Так, ну, на сьогодні, я думаю, все. Давайте ще подивимося код, проаналізуємо, да. Отак, ось тут у нас це у нас код кульки нашої, да, тобто ми, дивіться, є також код стрілка, да, тобто, дивіться, ми повертаємося, коли мишку натискаємо, да, тобто у нас створюється також клон з кулі, да, і потім ця куля у нас повертається в напряму зі стрілка. І ми переходимо до стрілка, звісно, куля переходить. Потім ми її показуємо, змінюємо образ, власне, тобто куля у нас спочатку ціла, да, а потім вона у нас вибухає, тобто ми намалювали ось такий спрайтик, да, тобто ось таким чином. І тут у нас, і потім ми, дивіться, повторюємо, поки Куля не торкнеться межі нашої, да, тобто вона буде просто підніматися вверх. Або, наприклад, там по X, якщо хочете, да, по горизонталі, тобто як тут вже захочете. І коли вона торкнулася межі, ми змінюємо образ на, власне, у нас куля буде, яка вибухнула, да, ось таким чином. Так, і тут відтворюємо звук за необхідністю, да, і також чекаємо, наприклад, тут скільки потрібно секунд, да, тобто певний проміжок часу, щоб ми побачили, що вона дійсно вибухнула, щоб таку анімацію можна було побачити. І вилучаємо клон, щоб він не заважав. Да? Тобто, дивіться, якщо ми цю команду не виконаємо, тобто кулі будуть усі тут нагроможджуватися і буде, скажімо так, не дуже цікаво, буде, власне, не дуже все це красиво виглядати. Ось таким чином. Всім дякую за увагу.